Тому, друзі, що хочу сказати по обстановці. Да, йдуть дуже жорстокі бої. Я зараз кажу таку інформацію, яка, а, можливо, людям, ну, які от читають оці дописи в Фейсбуці, Генштабу, інших структур, ну, здаються, здається, ну, може здатися таким протиріччям повним. Так от, основна проблема на цьому напрямку, щоб ви розуміли, це абсолютно не якісь орди нескінченні, про які розповідає, написав у дописі головнокомандувач З С У Олександр Сирський. З точки зору наших бійців і командирів на даному напрямку, основна проблема – це неякісне, некомпетентне управління військами, в першу чергу вищого військового керівництва, ОТУ і ОСУВ. Це полковник Лідовий і генерал Гнатов. Я хотів би проілюструвати це таким фактом, підкреслюю. Я спілкуюся з підрозділами аеророзвідки всіх бригад на цьому напрямку. І у мене є багато інформації, тобто люди мені просто передають інформацію, а де, скільки, яку кількість солдат противника, піхотинців, вони реально за день фіксують у своїх звітах. Тобто йде, щоб ви розуміли, там кілька бригад розташовані в цьому районі, у них працюють розрахунки дронів розвідувальних, мавіків, аутелів, вони контролюють обстановку з дронів і фіксують, де що вони побачили. Видають цілі на ураження, передають дані своїм командирам, формують ситуаційну обізнаність. Так ось, друзі, за останні два тижні можу вам сказати дані, які Генеральний штаб або будь-хто, хто сам може спілкуватись за підрозділами аеророзвідки наших кількох бригад на цьому напрямку, може сам перевірити. Кожного дня наша розвідка на, в тактичній полосі, тобто в полосі наступу ворога, фіксує просування на цьому фронті десь до чотирьохсот піхотинців ворога. Останні три дні двісті п'ятдесят — двісті сімдесят, так можна сказати, до чотирьохсот солдат противника протягом доби помічає, помічає аеророзвідка, і потім по цим чотирьохсот, тобто це ті, хто нас штурмує, просувається, заходить, кого бачать розвідники, чотириста солдат, а так навіть двісті п'ятдесят буває деякі дні. Про що це говорить? Що на такому фронті ворог, це ж дивіться, це до чотирьохсот, на фронті приблизно так п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів. Тобто ви собі уявіть, що це насправді, це ж не одночасно вони всі йдуть, а це група там, група там, група там. І йдуть малі штурмові групи від трьох до п'яти людей. Практично з мінімальною участю бронетехніки. За день може бути там до трьох-чотирьох танків і бойових броньованих машин. Немає танкових колон, як, наприклад, на Курахівському напрямку. А є окремі бронемашини, є малі групи піхоти, дуже, дуже розсереджені, є атаки щільні ворожих дронів, це правда. Великі, там дійсно важко воювати. Ворог дуже інтенсивно бомбить, дрони, авіація, артилерія, міномети, якщо помічає наші позиції, наших бійців. Але атаки там ведуть малі групи піхоти, і я б не сказав, що їх прям дуже-дуже великі хвилі, як може здатись, коли ми дивимося повідомлення головнокомандувача З С У. І що говорять наші командири? Що для того, щоб кожного дня відбивати атаки на фронті двохсот п'ятдесяти або навіть там чотирьохсот-п'ятисот російських піхотинців, люди і боєприпаси у нас є. Щоб на такому великому фронті, навіть якщо всі ці люди йдуть в атаку протягом дня. Але для того, щоб це дійсно відбувалось, потрібна організація і взаємодія. Там нема тисяч ворожих колон, нема такого, як на Авдіївці в жовтні, наприклад, двадцять третього року, коли там цілі дві бригади в повному складі колонами пішли на штурм. Ну нема таких масштабних проривів.
Ворог йде малими групами, завдає ураження по деяких об'єктах наших, де він помічає спротив, де, де по ньому ведуть вогонь. Точково. Намагається потім знищити наші опорні пункти дронами, бити по наших комунікаціях по дорогах F P V дронами, завдавати удари по якихось великих спорудах, по якихось об'єктах авіабомбами, артилерію застосовує, міномети. Але це не є хвилі такі великі. Такі малі групи можливо і потрібно знищувати, їх можливо відбивати. Але що для цього треба? Треба такі самі добре організовані, приховані, ешелоновані бойові порядки наших малих груп. Ротації бійців вчасні, щоб піхоту туди саджали, не заганяли на позиції на два-три тижні, а щоб люди зайшли, приховано там зарились, замаскувались, потім їх змінювати, прикриваючи їх дронами. Дрони ці мають не глушити наш власний РЕБ, це просто невирішена проблема. Полковник Лідовий вирішити не може, він не може організувати взаємодію між дронами і РЕБ. Він нічого не знає ні про дрони, ні про РЕБ. Він не керував військами. Йому хтось має лекцію прочитати, а краще зняти некомпетентну людину. Ну подобається, хочете, якщо Олександр Сирський хоче всім своїм знайомим в командуванні сухопутних військ дати генеральське звання. Ну дайте їм реальний досвід, дайте людині хоча б посаду заступника комбрига десь. Ну хай цей полковник хоч подивиться, як ведеться сучасна війна. Він нуль, не знає нічого в цьому. Потім ви його на якусь посаду будете просувати. Навіщо він на крові і на житті інших людей, на здачі міста Новогродівка і десятків населених пунктів інших вчиться і то хоче собі отримати нагороду? Для кого це робиться? Показуха ця. А, ну, друзі, ситуація по взаємодії між дронами і ребом дуже слабка. Там працює на цьому напрямку друже Мадяр. Це дійсно компетентна людина із компетентною командою, вони роблять по максимуму, але вони не можуть організувати всі війська, зробити все. Ну це неможливо. Це потрібно вибудовувати зверху, з ОТУ. Так само потрібна взаємодія вогневих засобів. Вони там є, є боєприпаси, і не можна сказати, що там прям е, взагалі без БК люди сидять. Проблема в чому? Ми ведемо бойові дії абсолютно хаотично на цьому напрямку. Люди наступають, і от якісь точки на карті, за ці точки на карті є війна. Опорні пункти, про які каже пані Мар'яна, які риють військово-цивільні адміністрації, вони жоден з цих опорних пунктів до негайного застосування не пристосований. Там не перекрити всі ходи, не обладнано все, що необхідно. Все це треба дообладнувати руками військ. І вже на цих позиціях закріпитись, і коли оці малі групи, оці три-п'ять людей, більше там не, не йде в атаку. Коли їх вони посилають знов ті три-п'ять людей, їх будуть просто систематично знищувати, помічати їх на великій відстані, знищувати їх дронами артилерії на великій відстані, не допускати до нашої піхоти, а